Вітаємо! Сьогодні говоримо про головну причину кінця світу, що вже був і буде знову.
Кінець світу був 4400 років тому, коли всесвітній потоп знищив всіх людей і тварин, крім тих, що були у ковчезі Ноя. Бог знищив перший світ, тому що всі помисли людей повсякчас були зло, і їх гріхи досягли неба.
Перед знищенням Содома й Гомори Бог говорив Аврааму: «Знайдеться в цих містах 10 праведників, не знищуй їх». Знайшовся один Лот, його з сім'єю ангели вивели з міста, всіх інших Бог знищив, тому що їх гріхи теж досягли неба.
І зараз багато людей не відрізняються від содомлян або тих, що загинули від потопу, тому що вони перебувають у вченні сатани, не вивчають Слово Боже, історію людства, записану праведниками, очевидцями, що жили в той час, Божу історію, святе дане людям Богом.
На основі цього можна робити висновки, де буде перемога, а де поразка, де будуть катаклізми, а де їх не буде. Все залежить від праведників, людей Божих, Церкви Ісуса Христа, Царства Божого на землі.
Якби в Содомі були праведники, вони би донесли істину Божу до людей, і люди мали би можливість зробити вибір між Богом і сатаною.
За посиланням дивіться повне відео. А також підписуйтеся на телеграм-канал Міжнародної місії «Слово Боже Салтаненко», щоб мати можливість зробити правильний вибір. Посилання на телеграм-канал теж залишаємо під відео.